У Лозівській громаді, як і по всій Україні, продовжується процес перейменування вулиць та провулків, що повертає гідні імена української історії. З лютого двадцять третього року багато вулиць громади отримали нові назви на честь видатних діячів української культури. Серед них вулиці Олеся Гончара та Василя Стуса.
Для всієї України дуже важливо саме зберігати і налагоджувати зв'язки між різними регіонами, між різними епохами. Відповідно, є знакові імена, які багато промовляють кожному українцеві, незалежно від регіону проживання, незалежно від культурного рівня і так далі.
Вулицю, що раніше носила ім'я російського письменника Чехова, перейменували на честь Олеся Гончара, видатного українського письменника, публіциста й громадського діяча.
Він народився, ну, за деякими даними, які подавалися на Полтавщині, потім, відповідно, історики більш точно встановили, що це територія сучасної Дніпропетровщини. Він навчався саме в Харкові, навчався, зокрема, у відомого, всесвітньо відомого українського філолога Юрія Шевельова. Також він брав участь саме в Другій світовій війні і після цього починає стрімко робити кар'єру письменника, тобто його твори саме присвячені українській тематиці, присвячені саме, зокрема, подіям Другої світової війни, повоєнного часу. Був відомий, зокрема, своїм, своїм твором «Собор», який мав величезний резонанс. Тобто це твір присвячений руйнуванню радянською владою собору, старовинного козацького собору в місті Новомосковськ, сучасний Самар. І, відповідно, там він простежує саме отакі ось негативні прояви комуністичної радянської влади. І за цей роман він саме був, зазнав величезної критики тодішньої партноменклатури, але собор мав величезне значення для відродження українського духу, української тематики. Молодь Дніпропетровська тодішнього написала відкритий лист саме за підписом Сокульського і Скорика. Тобто цей роман, він саме вказував на те, що не все так дуже добре в тодішній радянській дійсності.
Його роман «Собор» став знаковим твором української літератури, у якому автор відкрито засуджував нищення історичних пам'яток і збереження національної ідентичності. За словами В'ячеслава Труша, це викликало гостру реакцію радянської влади. Однак навіть серед тодішнього місцевого партійного керівництва Лозової були й ті, хто погоджувався з автором.
Потім твори письменника включалися в курс шкільної літератури. Відповідно, Олесь Гончар також був одним із засновників Народного руху України. Він же відомий своїми творами пізнішими, які при радянській владі не друкувалися, зокрема його твір там щоденник той самий і так далі. Тобто це людина, яка внесла великий внесок як в процес створення української літератури, так і в загалом український культурний, історичний простір. Ну і відповідно саме це також один із зразків для письменників, для людей, які хочуть саме поширювати українське слово і в Лозовій, як невід'ємній складової України.
Ще одна вулиця, яка зазнала змін, названа на честь Василя Стуса, видатного поета, правозахисника та борця за українську культуру. Вулиця Пушкіна відтепер носить ім'я людини, яка стала символом незламності духу.
Він народився на Вінниччині, потім батьки для того, щоб уникнути розкуркулення, так званого, а фактично пограбування і позбавлення прав, якщо називати речі своїми іменами, батьки разом із Василем переїхали на Донеччину, де він відповідно навчався, працював у шахті. І є спогади, що вже тоді він, відповідно, саме проявляв активну громадянську позицію, старався розмовляти українською мовою і так далі. Він також був в літературній групі саме Донеччини, всіляко намагався підвищувати свій освітній рівень і, відповідно, багато людей, які з ним спілкувалися, відрізняли дуже високу освіченість.
Історик зазначає, що попри свою високу освіченість, Василь Стус був змушений працювати на різних роботах – від архівіста до кочегара, та його справжнім покликанням була поезія.
Якщо брати орієнтири в світовій культурі, то він дуже орієнтувався на німецьких письменників, на Рільке, на Гете, а точно так само на таких романістів, там, припустімо, як Фолкнер, як Пруст, Хемінгуей і так далі. Тобто саме багато навчився в них і потім, відповідно, виробив свій власний стиль. І поезія тісно була у нього пов'язана з громадянською позицією. Коли саме в шістдесяті роки починається переслідування української інтелігенції, українського дисидентського руху, коли людей починають ув'язнювати за книжки, за слово, тобто за незгоду з лінією партії, то, зокрема, він відомий своїм таким демаршем в Києві, в кінотеатрі «Україна» якраз була прем'єра фільму «Тіні забутих предків», де була зібрана українська інтелігенція, а також, відповідно, саме еліта тодішня, партійна номенклатурна. І він сказав, що хто проти диктатури, встаньте. Тобто було зачитано звернення про те, що саме в цей час відбуваються арешти української інтелігенції, арешти українських письменників. І, відповідно, Стус запропонував всім присутнім піднятися саме тим, хто виступає проти цих комуністичних репресій. Тобто одразу туди ясно, що було прикликано ка ге бе, різноманітних агентів і так далі. Стус мав великі неприємності відповідно із керівництвом, але він на це не зважав. І потім другий такий його демарш, коли відбулося вбивство Алли Горської, відомої письменниці, правозахисниці, він на похоронах Озвучив замовника, що це зробила влада. В принципі, сучасні дослідники, вони з цим погоджуються, тобто саме, що а, саме влада була в цьому зацікавлена, вона підштовхнула а, виконавця цього злочину проти Алли Горської до вчинення ним вбивства.
Його громадянська позиція та сміливе слово стали причиною переслідувань. Стуса неодноразово ув'язнювали, відправляли в заслання, а його вірші конфісковували й знищували.
І в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Стус помирає в засланні, тобто він один рік пробув в одиночній камері. Дехто із лозівчан, дехто із лозівчан особисто зустрічався із Стусом і розповідали саме про таку ось дуже гостру позицію щодо радянської влади. Припустімо, коли били когось із в'язнів охоронці, то він міг, незважаючи ні на що, починати говорити відповідно охоронцям, що ви робите, для чого ви людину б'єте. А, тобто така саме м, прямота, яка мало кого влаштовувала а, в тому середовищі.
Попри репресії, частину його творів передали на волю і надрукували, проте сам поет помер у таборі в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
Лише через чотири роки його прах а, був перепохований в Києві. Величезна була демонстрація, перепоховали також ще кількох українських е, політв'язнів, Олексу Тихого та Миколу Литвина. Василь Стус є таким ось своєрідним моральним дороговказом в нашій сучасності. Тобто, коли розмиваються відповідно якісь критерії, що добре, що погане, ось приклад Василя Стуса, він є важливим для лозівчан теж, для збереження своєї громадянської, національної позиції.
Перейменування вулиць та провулків – це не просто зміна табличок, а й повернення справедливості та історичної пам'яті, зазначає науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш. Це своєрідна педагогіка, яка допомагає українцям не забувати своєї історії.